З сьогоднішнього дня я починаю погано говорити і погано думати про інших, про себе і про світ. Бо це простіше, ніж визнати, що я заздрю, що мене тригерить, що поруч із кимось сильним, емоційно зрілим, світлим я відчуваю себе маленькою, беззахисною, нікчемною невдахою. Люди, які живуть це життя глибоко, щиро, голосно, вони можуть викликати в нас страх, бо вони живі і не вибачаються за це. Правда не в них, правда в нас. І ми біжимо не від них, а від власного зростання. Вони лише підсвічують те, чого ми самі собі не дозволяємо. І ми починаємо говорити: вона надто голосна, надто драматична, надто. Але правда в тому, що ми просто не звикли бути поруч із тими, хто не ховає свої емоції під килим. І замість того, щоб заздрити, замість того, щоб критикувати, замість того, щоб обливати брудом, зупинись. Подивись, що тебе тригерить. Скажи собі чесно, чому. І подумай, як ти можеш прийняти себе. Бо поки ти витрачаєш весь свій креатив, щоб шукати мінуси в інших, хтось використовує свій креатив, щоб творити, любити, подорожувати, працювати, жити це життя. Справжня сила дозволити собі змінюватися поруч із сильними і не втікати.